Сьогодні ми в рамках проєкту АСТЕМ Фаундейшн сто автівок задля перемоги привезли дві швидкі до Миколаєва. Ці швидкі предназначаються для Снігурівської О Т Г, яка потерпіла від після наводнення Каховського водохранилища.
Ми, ми вже не вперше спілкуємося з нашими шановними волонтерами, які е, зараз в черговий раз підставили нам плече і привезли спеціалізований медичний транспорт та дуже багато е, інших дуже важливих вантажів, і не тільки медичних, а й для управління надзвичайних ситуацій, для людей, які мають певні обмеження по пересуванню і так далі. Це все буде передано, окрім <clears throat> того, що обладнання буде передано в управління надзвичайних ситуацій, буде передано в Снігурівську громаду. Це деокупована громада.
Під час окупації орки забрали весь медичний транспорт у цієї лікарні, і зараз це значно посилить спроможність лікарів для того, щоб вони надавали медичну допомогу в селах, для того, щоб вони могли транспортувати пацієнтів до Миколаєва, до спеціалізованих закладів. Дякуємо за вашу допомогу і разом до перемоги.
Ну, в рамках цього проєкту ми вже передали майже шістдесят автівок, і автівки в нас складаються з швидких, це десь тридцять автівок буде швидких, отже тридцять пікапів та тридцять джипів і ще мікроавтобуси пасажирські та вантажно-пасажирські. Зараз ми на путі вже з Миколаєва до Херсону. Ми веземо чотири Дастера до Херсонської обласної рятуваль... аварійно-рятувальної служби. Це було прохання голови Херсонської О В А Олександра Прокудіна.
Да, сейчас ми, сейчас ми до тебе приїдемо, короче. То все. Дзвони буйному, говори, хай вони.
Від імені голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна хочу виразити подяку за надані авто, які будуть використовуватися для подолання негативних наслідків, спричинених терористичним актом Російської Федерації, а саме прориву Каховської ГЕС. Зараз ця потреба є нагальною. Також хотіла би виразити подяку АСТЕМ Фаундейшн і Фонду національного добробуту Криму за надану допомогу.
Це автівки, ну, ми розуміємо, да, швидкі ми передаємо задля евакуації поранених, хворих і задля виконання і саме медичних завдань. Пікапи та джипи будуть використовуватися нашими різноманітними громадськими організаціями, спецпідрозділами З С У та іншими підрозділами З С У та Нацгвардії України задля виконання як бойових задач, так і для евакуації громадського населення. У нас є багато проєктів, є проєкти, які ще продовжуються. Це, наприклад, проєкт «Мобільна кухня». Зараз якраз вона в Херсоні, ми теж будемо там.
Вітають кримські татари, мусульмані Крима і України. Скуштуйте смак українського Криму.
Сюда собираетесь ехать уже?
Ну, около тысячи. В зависимости от людей, ну, в основном тысяча, тысяча двести, когда восемьсот, потом это все ведра и как бы в больницу или там куда-то там, психбольницу, больницу, роддом, неважно там куда, но чтобы отдать людям вот таким вот пострадавшим, которые не могут приготовить себе еды, у них нет ни, сват, ни света, ни газа, они вон все целый день работают, приходят, говорят, как хорошо, что ну, мы не можем приготовить себе еду, чтобы быстро мы поели и побежали по своим делам. Все, альхамдулillah, хвала Аллаху, что Аллах дал нам возможность заработать, иншаллах, аджр всем, кто участвует в этом проекте.
Давай, может, я помогу.
А в- Второй раз я тут допомагаю, получается, то знаю. Бо ми допомагаємо вбирати, і е, що сказали, що це з Крима люди і допомагають Херсону затопленому. Дуже велика, я- ну, дуже подяка велика, бо людям нема де і по- поїсти. Немає.
Крім того, ми також декілька разів вже передавали до Херсону спальники, памперси, різноманітні генератори. Отже, для, для нас важливо передати все те, що потрібно саме в цей час.
Работайте, братья, работайте.
А, Добрий день е, з незламного Херсону. Е, Я, мене звати Юля, я основательниця волонтерського штабу «Доброштаб». Наразі ми допомагаємо в першу чергу людям, які постраждали від теракту на Каховській ГЕС. До нас звертаються люди, е, які потерпіли від потопу, в яких порушені домівки. Так- Також для, е, до нас продовжують звертатися люди з першою групою інвалідності і е, старі люди похилого віку, які лежачі. Тобто вся молодь виїхала з Херсону е, в основному, і люди старенькі залишилися без догляду. Ми ними теж, ну, ми не зовсім їми опікуємося, їми опікуються сусіди, там якісь близькі знайомі чи хтось, хто ще. І ми от допомагаємо таким людям памперсами, продуктами харчування, а тим людям, які зараз потерпіли від потопу, допомагаємо всім, чим, що у нас є.
Ми їздили як в Миколаїв, як в Херсон, так і в Запоріжжя. Отже, ми постійно десь в путі і постійно е, намагаємося е, хоча б раз на тиждень, раз на два тижні бути десь у регіоні. Ну, е, ми ж з Криму, і це дорога до, К- для, до Криму, і тому для нас це дуже важливо допомагати саме цим областям. Е, Крім того, саме в Херсонській та Запорозькій області є велика діаспора кримських татар, е, яка складається з тих, хто живе тут з, е, по- ну, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, з е, незалежності України, але є ще такі, які е, були вимушені переїхати після дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, ты видишь, там уже только Херсон, кажется, был. Или Посад, Посад Покровска, кажется, мы проехали.
Все отлично.